Проходити цією вулицею небезпечно. Тут висить електричний провід, який будь-якої миті може впасти від сильного пориву вітру. Комунальники цю проблему не помічають. Місцеві мешканці хвилюються за свою безпеку. Вони звернулись до «Народного контролю». Пан Сергій обурюється. Замість того, аби ремонтувати електрику в багатоповерхівці, де він живе, комунальники просто кинули кабель з сусіднього дому. Чоловік каже, через це пішоходів може вдарити струмом.
Що ворота закрити ми не можемо, бо скільки там вольт, невідомо. Закриєш ворота, може, чесно говоря, трошки і тріпнути. Він просідає, машини їдуть, везуть продукти. А як же, везуть пиво, і машини отакі во. Він будою зачепив, він навіть не чує. Він потягнув, все. А не дай Бог, люди тут гуляють, тут вже туристичне місце, тут екскурсії ціла купа. Да, впаде на землю той кабель. Що далі?
От за цей рік у нас вже три рази не було світла. Вони, бачите, що зробили? Кинули оцей кабель. І цей кабель вони кидають постійно. Потім їде машина, везе продукти, цепляє його і тягне. І він опиняється отут на землі. Мали би вони нормальний кабель покласти і нормальне світло зробити тут. Нормально поміняти щиток, бо це вже вони вже дуже старий.
Оцей от дріт – це не рішення проблеми, розумієте? Тому що вітер, який був вітер вчора, післявчора, тобто це був буревій. Я думаю, що воно запросто може оце от все просто-напросто злетіти.
Працівники Львівобленерго зустрітись на камеру не захотіли та телефоном повідомили, що електричний кабель повісили тимчасово. Мовляв, не було часу на ремонт через великодні свята. Та після втручання журналістів «Народного контролю» комунальники запевнили, ремонтні роботи таки виконають, а провід сховають. Для цього їм знадобиться один день.
Пошкодився кабель. Кабель, від якого живляться мешканці будинку Федорова 1. Через того змушені були тимчасово кинути навісний кабель від Федорова 2 для того, щоб заживити їх. А ремонт, коли буде зроблений, то тоді їх в понеділок заживлять по нормальній схемі, стаціонарній, тобто по відремонтованому кабелю. Протягом дня будуть робити. Там у двох місцях кабель пошкоджений.
Ми перевіримо, чи комунальники зремонтують світло у цьому будинку. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, «Народний контроль».
Звертайтесь до «Народного контролю». Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть narodkontroliuie@gmail.com.